Це дуже легко вирішується. Дуже легко вирішується тим, що ти просто пропонуєш себе як спеціаліста, що ти пропонуєш не попрацювати в когось, а дати результат комусь, да, як спеціаліст. Ніхто в команді цього не знає, окрім тебе, який ти ще не в команді, але в тебе є бачення. Якщо ти правильно його донесеш і зробиш там розсилочку по компаніям, да, там, якщо або там на фрілансі зробиш пару кейсів, ти знайдеш роботу, і коли ти даш цей результат, за тебе будуть триматися обома руками. Тому конкуренція тут є, і вона, на мій погляд, буде зростати, тому що коли я починав, про ASO ніхто не знав, не було. Зараз в мене в LinkedIn десь близько, напевно, тисячі ASO-спеціалістів в друзях і фоловерах. От, звісно, половина там Індія з Турції, але дуже-дуже-дуже багато, їх стає все більше і більше, і все більше компаній, рано чи пізно ці витоки.